Шановні колеги, сьогодні такий знаковий день – відкриття сесії, я всіх вітаю. Но сьогодні ще і День бабака, ну, можете перевірити це. І <clears throat> у мене таке враження, що, чесно кажучи, ми ходимо тут по колу, прекрасні слова розповідаємо про служіння людям, прекрасно говоримо, що Верховна Рада – це база і основа для побудови справедливості в суспільстві, але в реальності ви прекрасно знаєте, що відбувається з людьми. Саме тому я для того, щоб якось вирватися з цього замкнутого кола, пропоную хоча б одне питання вирішити. Ви знаєте, що до 2014 року, більше 20 років, взагалі проблема з тарифами в країні не стояла ніколи. У нас було дві речі, які давали можливість людям відчувати, що справедливість є. Більше 20 років, 23 роки український газ ішов людям по українській ціні. І 17 років працював енергоринок, який враховував низьку ціну на гідроелектроенергію, на атомну і давав людям, і, до речі, не тільки людям, а й промисловості давав адекватні ціни. З 2014 року зірвало всі стоп-крани, і вже немає ніякої межі цьому хамству по встановленню людям тарифів, які їм непосильні. Я пропоную зробити хоча б один реальний крок. Знаєте, коли говорять про покращення, давайте хоча б повернемо це добре, що було. Ми внесли законопроект 4680 і пропонуємо підписати всім лідерам фракцій. Лідери фракцій не всі підписали, але депутати підписали, про те, щоб повернути український газ людям по українській ціні, тобто те, що було 23 роки в країні, повернути, і зробити так, щоб з сховищ людям газ ішов по адекватним цінам, а не втридорога. Ви знаєте, що дві фракції депутати не підписали, це «Голос» і «Європейська солідарність», всі інші депутати підписали. У мене є пропозиція, щоб зараз лідери фракцій підписали режим ad hoc і щоб ми цей закон негайно розглянули в залі. Я обійду всіх лідерів фракцій, і ті, хто не підпишуть ad hoc, ad hoc – це розглянути сьогодні негайно, невідкладно. Я повідомлю публічно, хто не підписав, щоб народ, ну, знав своїх героїв в обличчя. Нафіг же ж розмовляти красиво з трибун, якщо за кулісами, за лаштунками все робиться проти людей. І друге, що ми вносимо проект постанови і теж попросимо всіх лідерів фракцій підписати про директиви уряду звільнити Коболєва і всю його корумповану шайку. І це теж буде реальний крок, який треба робити. Я хотіла, щоб ми не тільки тут бовтали, а ще і діяли. Дякую за увагу.